Окей, переходимо до наступного питання. восьмого вересня у виданні німецькому Bild вийшла стаття, де йшлося про те, що ООН в особі Антоніо Гутерреша готові співпрацювати з країною-агресором, тобто з Росією, і, зокрема, скасувати частину санкцій проти Р Ф заради повернення, знову ж таки, до зернової угоди, в яку Путін і Кремль не хочуть повертатися після того, як вийшли. І там просто чотири пункти були найбільш кричущі, що потрібно зробити і як послабити санкції проти Росії, щоб вона повернулася до зернової угоди. Пер, одне з найкричущих – це застрахувати російські кораблі від атак українців в Азовському та Чорному морях. І друге – це дозволити російським суднам з продовольством заходити в європейські порти. Ну, сумніваюся, що хтось прислухається із західних країн до ООН. Але, що цікаво, окрім Гутерреша, це вже стверджує Блумберг, на саміті джі двадцять начебто президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган просив послабити санкції проти Росії для відновлення, знову ж таки, зернової угоди. Скажи, будь ласка, Микола, цікава твоя думка, в яку ж таку гру грає Ердоган, на чиїй він стороні і чи могло повпливати на нього зустріч четвертого вересня з Путіном в російському курорті Сочі?
Насправді, я не знаю жодної турецької мелодії, яку можна було б гарно зіграти на примітивній трьохструнній російській балалайці. От ні, ні одна багата, красива турецька лірична пісня не грається на тупій балалайці, от чесно вам скажу. І як, як би Ердоган не хотів це зробити, в нього це не вийде. І як би Путін не хотів це зробити, балалайка тупа і примітивна. Розумієте? І якщо Ердоган хоче щось зіграти красиве, то йому треба більш складні інструменти. Але Росія не може їх запропонувати. Росія може запропонувати корупцію, Росія <laughs> може запропонувати алкоголіка Медведєва, що він там всю ракію в Туреччині випив. От, вони можуть запропонувати ще якісь там хабарні історії, але цілісної точно не пройде. Дивіться, зрозуміло, що вони там в Сочі зустрічались, підкупали Ердогана і явно перепили, але джі двадцять це не прийняло. Гутереш підняв це питання і, скажімо так, невідомий <laughs> український чиновник от просто розмазав цю пропозицію, да, там сі ен ен же, по-моєму, про неї писала. М- типу, чотири пункти, які тут український політик, чиновник, я не знаю, хто це був, там без прізвища, але я думаю, на, на його місці міг бути будь, будь-хто з українців, будь-хто з наших там депутатів і представників України, які б так само розмазали. Але цій людині честь, що вона зробила це перше, і до неї звернулися, і воно було на, в тому місці в той час. Так от, цей невідомий чиновник сказав дуже правильну річ, типу, вибачте, Росія вбиває, і ви її ще зняти санкції, ввести в порти, дати, дати калій, чи що вони там вивозять. Ну, типу, так це ж винагороджувати терористів, ми так далеко не заїдемо. Хочете, щоб щось відбулося, то поможіть Україні. Бо виходить так, Росії треба дати вагон всього, щоб вивезти українське зерно. <laughs> Не здається, що це, типу, якийсь е- Вибачте на слові. Ну, типу, для чого? Ну, типу, якщо ви хочете спасти, врятувати світ, присилайте свої кораблі. Ну, наприклад, Франція каже, ми переживаємо за Нігер, бо там люди можуть померти з голоду. Окей, присилайте французький корабль і купляйте. Нігер сам собі не купляє. Якщо хтось переживає за Китай, напевно, це китайці, присилайте свій корабль. Якщо хтось переживає за Анголу, присилайте з Анголи або з Португалії, яка за неї переживає. Але щоб виходили з наших портів ваші кораблі, і тоді ось ці на цих своїх російсько-флотських бляшанках нічого зробити не зможуть. Ну і найголовніше, типу, вони хотіли це протягнути через шість двадцять, хотіли протягнути це через ООН. Гутереш, на превеликий жаль, негідний син португальського народу і на такій високій посаді намагається розмовляти російською, ну, от, дипломатичною мовою, намагаючись пропихати. Так, так не працює. От, британці молодці, британці побачили, що росіяни пропихають, і наші судна почали охороняти британськими <laughs> літаками, і російські мурахи почали втікати від наших кораблів торгових і нічого їм там не можуть ні погрожувати, ні запропонувати. Тому я бачу наступну історію, що зараз будуть ці торги за зерновий коридор. Наша позиція зрозуміла, проста, ми хочемо продавати, щоб нам ніхто не заважав, але точно не платити за це Росії. Росія, вибачте на слові, чуть не сказав погане слово, напевно, не вибачайте, це дуже погане слово, але вона програла зернову угоду, вона програла глобальні впливи на харчову безпеку. Розумієте? І вони зрозуміли, що вони слабкі, вони нікчемні, вони потворні, вони хотіли хлібом зробити, щоб люди з голоду вмирали. І вони, як же сидить оця руська башка, думає, думає, ага, ми будемо Україну воювати, їй буде не до того, щоб допомагати іншим, і вони нічого не будуть робити, ми часть зерна знищимо, частину не дамо вивезти, і люди будуть вмирати, і в світі прибіжить, значить, Захід і скаже, Путін, не, не, не вбивай там в Україні, забирай її собі, тільки продай нам їхнє зерно. Да? Ну такий план оцеї дурної башки. А українці, вони ж, знаєте, це як росіяни завжди там в Савіка Шустера казали, а ви хто? Типу, ви солдати, ви козаки чи ви селяни? І сміялися, а ви селяни, а ви козаки. І що б ти не сказав, з тебе сміються. А виявилося, що ми те і те. І це дуже страшна комбінація. Тому що ми однією рукою можемо воювати, а другою рукою з нашого золотого збіжжя зробити найсильнішу зброю в світі, через яку нам всі допомагають. І вони думали, що ми не справимося з цими двома суперважкими задачами. Давайте чесно, вести по мінах, по, по мінному морю Вести кораблі з зерном – це непроста задача, а ми це робимо. І ми обійшли зерновий коридор, ми обійшли, ми все рівно возимо, возимо через Румунію, возимо поїздами, возимо е, навіть по цих замінованих історіях, бо ми це робимо. Бо ми показали, що дійсно ми кормимо цю планету, ми дбаємо про харчову безпеку. І Путін думав, що ми не справимося, а ми справились. І він зараз біжить як пес, типу, щось довести, типу, показати, що він теж щось може. Нічого ти не можеш. Ти старий храбак і сиди в себе в Москві і бережи Кабаєву, поки її не вкрав охранник Пригожина. Ну, от, через те, що вона на нього теж давно вже заглядається. Розумієте? Ось це проблема. І він зараз намагається десь там ззаду догнати нас і пере, переписати це, що ось верніть то, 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 зніміть санкції з банка. Да, ну, типу, Захід, якщо на це піде, він програє. Він програє своє ім'я. Хочете з нами домовлятися за російський газ? Чи хочете з нами домовлятися за нафту? Бо якщо ви будете ставити такі умови по нашому зерну і домовлятись з ними, ну так вибачте, невідомі дрони почнуть прилітати на російські нафтопроводи, і нафти не буде. І тоді за їхню нафту треба буде домовлятися з Україною. Розумієте? І найбільший російський нафтопровід після атак цих дронів буде називатися «Україна-мати». От такий буде нафтопровід російський. І будете хотіти ту нафту, будете нам дзвонити. Але ж ми кажемо, що це не наша гра, ми так не граємо, бо це буде попахувати тероризмом. Ну, от і нам Захід так само каже. Вчора Фарід Захарія так в Києві сказав, що не зривайте поставки російської нафти, бо Захід від вас відвернеться. Ми кажемо, добре, але тоді ви теж не ведіться на зрив Росією нашого зерна. Це зерно робили золоті українські руки, руки українських хліборобів. Розумієте? І чому Росія повинна нав'язувати? Тому Ердоган тут підло себе веде. Ну от ждіть, зараз три байрактара прийшли, типу, вибачення, типу, десь їх розіграють, значить, будуть поштові марки. Ну от, ось цього нам не треба. Нам не треба, нам треба нормальна, чесна партнерська позиція. Та, ми розуміємо, Ердоган торгує і тут, і там. Окей, такий Ердоган, ви його вже не зміните. І наступні п'ять років самого Ердогана на позиції не зміните. Да? Але, але не треба нас теж принижувати. Ми, ми гідні, нормальні, порядні люди, і тому за, за спиною там договоритися з Путіним не буде так. От повірте, я не знаю, хто гарантує, що російський цей е, калійопровод буде працювати так, як їм хочеться. От я дуже сумніваюся. Якщо вони атакують нашу Одесу, якщо вони атакують наші порти і думають, що їхня піде, м-м, не вірю. Ну, от, і знайдуться багато сил, хто це зірве. Ну, от, тому зараз їм треба домовлятися з Україною. А у нас позиція проста. Покидайте нашу територію. Всі виходьте з нашої території, з Донецька, з Криму, з Луганська. Ну, от, і зі всіх наших Запорізької області, Бердянськ наш вертайте, наш Маріуполь. І тоді будемо говорити наші атомні станції. Ну, от, а так ми, ми не пропустимо, ми все рівно будемо блокувати. І, скажімо так, Я не вірю в те, що Захід піде на ту сторону, що домовлятися з терористами вигідніше, ніж з хліборобами, з виробниками хліба. Ну окей, ви один раз нас перетиснете, да? Продамо ми невигодно це зерно, в військовому плані нам це буде послаблення, в дипломатичному послаблення. Хорошо, а хто змусить тоді українського селянина сіяти це зерно на наступний рік? Хто змусить фермера, що ви будете ходити з Ердоганом і з автоматом заставляти сій давай? Скажуть, ні, блокада. Будемо робити щось друге, що, що захочемо, будемо сидіти. Це. Вони і так зараз було вже дуже часто невигідно, на грані з невигідністю було. Але вони вкладали кредитні гроші, закупали топливо, закупали добрива і вирощували. Розумієте? І тут я, я бачу наступну історію, що нам треба піднімати ставки. Ми будемо більш впливові, ніж Арабські Емірати і Саудівська Аравія через наше зерно. Бо енергія важлива, потрібна, але вона не конче, не конче небезпечна для вашої життєдіяльності. Енергії може бути більше, менше, її можна шейрити, ділити, її можна економити. На їжі ви не зекономите. Особливо, коли ми говоримо про найдешевше, про хліб. Тому що можна прожити без м'яса десь, можна прожити десь там без е, якихось там речей, да, без ікри чи, <laughs> я не знаю, без круасанів. Але коли ми говоримо про базову їжу для африканського континенту, це хліб. От просто ліпьошка з водою, з води і муки – це те, що вони їдять. Людина живе на три долари в день. Ми таких рятуємо. Ми рятуємо. А Росія їх намагається вбити, атакуючи наші порти в Одесі. Ну, от тому це складне питання, Ердоган підігрує, але типу, я б, я б глянув би на це з іншої сторони. А що, скажіть, будь ласка, Путін же ж не хотів зернову угоду. Путін, коли в Сочі їхав Ердоган, Путін хотів свій зерновий коридор. Він хотів е, Туреччина, Росія, Катар. А що сталося? А що не пішло? А де, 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 цей, де цей зернопровід? Що сталося? Розумієте, Путін хотів більше в рази. Збили. Ердоган тут теж десь відіграв частково на нашій стороні, але намагався зняти санкції. Не працює. І я думаю, що зерно, яке буде рухатися по світу, воно буде з нашим прапором.
Ну, до речі, з'явилася інформація від деяких ЗМІ, що було на території Туреччини проведено навчання, відповідно до якого літаки, як виявилося, американські з авіаносці піднімалися на територію Туреччини, і от за ними залітали турецькі літаки і їх дозаправляли в повітрі. І начебто пальне оце було розраховане на маршрут від українських портів до Босфору, щоб супроводжувати українські кораблі. І йдеться про те, що Ердоган грає подвійну гру, ніби лунають якісь такі заяви про зняття санкцій, але насправді домовляється за спиною росіян з американцями щодо е, пролонгації і роботи зернового коридору.